Сьогодні про три основних чинники успішного пітчингу. Перш за все, це знання вашої цільової аудиторії. Коли ми знаємо, з ким ми взаємодіємо, з ким ми спілкуємося і до кого ми доносимо цей меседж, це означає, що ми можемо вибудувати нашу історію. Тож, номер два – це є наша історія. Яким чином ми складемо всю нашу, все наше бачення, наші цифри, наш, наш якісний і кількісний показник в статистиці ми складаємо в історію, в storytell. Перш за все ми ставимо, ну, як, як я називаю це, on a hook. We put everyone on a hook. І після цього ми складаємо виструктуровану історію. Люди люблять людей, люди люблять історії людей. І номер три, супер важливе, це уміння взаємодіяти. Тому що пітчинг – це не про монолог, а це про діалог. Є запитання, є відповідь. Ви готуєтеся до відповідей на базі вашого досвіду, статистичних даних, і ви можете відповідати на якісні запитання якісно. Тож користуйтеся і кайфуйте від того, що ви можете відточувати своє уміння пічити свої ідеї.